Одвезли Річусю на дачу до сестри. Розвела добриво для петуній да сульфіній. Пополивала. Та й таке. А це зараз картоплі корзину переберу. Туди з собою візьмемо. Та й порядок. Ну, це така картопля. Дід щось там воює. Все, чамайдан складені. А то яйця. Воно, ой-ой-ой, <laughs> повбиваються. Це коні, коні, як дадуть оце по цибулі, вже ж така цибуля в нас гарна. Ну, іроди. Ай, де їх мені <laughs> подівати? Таке стадо, ціле стадо. І все. Начнуть ганять по городу. Ой. Коротше, <laughs> стежка попід забором, стежка витоптана і все. Послухаємо вечірній спів пташок. Подивимось ще пару серій <laughs> «Кривавих квіток». Квіток уже. Десь співають пташки. І лягатимем спать, бо нам завтра раненько. Раненько треба вставати і в дорогу далеко. На зорі ти мене проводжала. Да, є у нас пісні, да ще й які. О-о-о. Небо таке, таке небо, хто зна що, яке воно. Чи на дощ, чи просто вже темніє. Не доберу толку. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Їдемо до онучат, там уже вірші розучують новенькі, а як же? <laughs> А то артист у нас росте. Видно, у бабу вдався. Або навіть не так у бабу, як у діда Валіка, у мого батька. Ой, що співав, що на гармошці грав, і на баяні, і розумний був такий, і, ну, все хватав на льоту. А такий в мене був батько. <laughs> Ростом такий невеличкий. Ну, в общем, <laughs> хто його знає, може, гени трішки десь і передались.
Виступає юний талант Орест з прекрасним віршем. Давайте його привітаємо оплесками. І він зараз вам все розкаже. Давай, син.
Покрич так.
А, кричать всі. А, і ти виходиш.
Ні, так. Виходь!
Виходь, Орест, виходь, вірш розкажи.
Ай, правда, крам ґрунту не треба. Нема землі, то буде небо. Нема поля, то буде воля. Нема поля, то буде чум. Чому, напевно, правда пташина, як же людина, що ж люди? Живе на землі, вона не літає, а крила має, крила має.
Дуже гарно ти розказав, знаєш? Будемо вчити далі?
Ні.
А чого?
Ну так.
Поняв.
Мариновані помідори. Кілограм помідорів чері гарно помили і кожен помідорчик отак на четверо перерізаємо і в мисочку до половини. Надавила шість гарних зубчиків часничку. Добавляю чайну ложечку солі, столова ложка цукру, столова ложка уксусу і зелень, укроп і петрушка. Можна ще додати гіркого перцю чилі. Я трошки добавлю. І оце все перемішати гарно і на 2 години в холодильник. І помідори готові. Ось в такому вигляді. Накриваю кришечкою і в холодильник. Я вже дві штуки з'їла, так вони вже добрі. Ох і добрі. Так що, дівчатка, рекомендую. Мариновані помідори.
Так захотілось, просто дуже захотілось. Так я, коротше, сіль і трошки оливкової олійки. Ну, хочеться і все. Як тільки трошки попустило, так чогось і хочеться. Ну, не думаю, що це дуже вредно, це в духовці. Така моя буде вечеря. Я без сервіровки відкрила. Гарно хоч не з противня. І огурчик. Трошки з'їм. Вроді дуже хотілося. Одну картошинку з'їла, наче вже й наїлась. Апетит з'являється, значить, жить буду. І депресія пройде.